Привіт! Ви завітали на офіційний YouTube канал Vitals. З вами Роман, і в нас по плану новий огляд. Сьогодні мова піде про ударний електродриль Vitals Professional E T двадцять один нуль п'ять Y E A D K, про його особливості та нюанси застосування. Дана модель – це флагман серед електродрилів серії Professional. Модель розроблялася для витримування високих навантажень і довгих циклів роботи в будівництві. Він буде ідеальним інструментом для вас, якщо необхідно провести такі роботи, як свердління без ударної дії в металі, деревині, кераміці, різних синтетичних матеріалах, свердління з ударною дією в цеглі, бетоні, природньому камені, асфальті, закручування і відкручування кріпильних виробів типу шурупів, гвинтів, саморізів, конфірматів, дюбелів тощо з використанням біт. Тепер перейдемо безпосередньо до роботи та особливостей. Тож почнемо! Основною особливістю даного ударного дрилю є наявність двошвидкісного редуктора, тож працювати можна в режимі двох швидкостей. Перша швидкість. Під час роботи в такому режимі оберти складають від нуля до тисячі ста на хвилину. За рахунок підвищення крутного моменту і зменшення швидкості обертання даний дриль ідеально підходить для свердління металу та великих діаметрів. Це по-перше. Щоб продемонструвати, візьму лист металу товщиною три міліметри. Також перша швидкість підійде для використання дриля як міксера, тож ним ви можете замішувати необхідні будівельні суміші. На другій швидкості висока швидкість обертів шпинделя, що дозволить виробляти свердління в деревині, кераміці, різних синтетичних матеріалах. Оберти становлять від нуля до трьох тисяч на хвилину.
Vitals Professional E T двадцять один нуль п'ять Y E A D K – ударний дриль, тож ви можете працювати ним із такими міцними матеріалами, як пінобетон, камінь, цегла та інші. Таким чином можна підвести підсумок, що дана модель завдяки двом швидкостям та ударній дії закриє повний спектр завдань із свердління. А також завдяки ній відпаде необхідність у додатковому придбанні будівельного міксера. Тепер перейду до решти особливостей. Отже, у даній моделі встановлено шість високоякісних японських підшипників ен ес ка, що збільшує ресурс роботи. Патрон у дриля швидкозатискний, завдяки чому проходить швидка заміна оснастки, що дуже зручно в роботі. Виготовлений він з металу, що додає більшої міцності та довговічності патронові. Корпус редуктора виготовлено з алюмінію. Це, в свою чергу, також впливає на довговічність та міцність виробу. Окремо зазначу, що дриль має регулювання швидкості обертання шпинделя на кнопці включення, завдяки чому ви власноруч можете відрегулювати швидкість обертів. Функція зміни напрямку обертання шпинделя або реверс реалізована зручною довговічною кнопкою. Модель має металевий обмежувач глибини свердління. Допоміжне руків'я прогумоване, що надає додаткового комфорту в роботі, виключає будь-які ковзання при довгому використанні інструменту. Основа ж його виготовлена з металу, завдяки чому відбувається більш надійна фіксація. До того ж, використання металу додає руків'я довговічності. Гарантійний термін на дриль становить шістдесят місяців. І завершити розповідь про дану модель хочу переліком її характеристик. Тож потужність дриля складає тисячу п'ятдесят ват. Максимальний діаметр патрона сягає тринадцять міліметрів. Щодо діаметру свердління, то він складає по деревині тридцять міліметрів, в сталі тринадцять міліметрів та в камені шістнадцять міліметрів. Вага інструменту становить три кілограми. Дякую за увагу! Якщо у вас залишились запитання стосовно цієї моделі, залишайте свої коментарі нижче під відео. А щоб не пропустити найцікавіше, підписуйтесь на наш канал та тисніть на дзвіночок. І пам'ятайте, інструменти Vitals для надійної роботи задоволення. До зустрічі!